Чому більшість людей втрачає гроші в трейдингу? Що таке психологія натовпу? Чому великі дядьки в трейдингу проти тебе? І головне, як на цьому можна заробити? Ми зараз всьому цьому розберемося, і я тобі покажу, як мислять люди, які заробляють ті сфери, на відміну від тих, хто втрачає. Дивись відео до кінця, я тобі покажу, де я взяв повністю їх проти натовпу і на цьому заробив хороші гроші. І це буде гарний приклад для тебе. Щоб зрозуміти трейдинг, треба зрозуміти, що трейдинг, він не створює грошей. Ринок, він їх не створює, він їх перерозподіляє. І по факту в трейдингу ми конкуруємо за це місце під сонцем між іншими людьми. Дуже часто з нашими студентами, щоб зрозуміти суть трейдингу, ми пояснюємо принцип покерного столу. Це така гра, де є 8 людей, люди сідають за стіл, вони приносять свою суму, з якою вони сідають за стіл, наприклад, там всі по $100. І далі вони, граючи ті в карти, хто там розумніший, хто правильніше грає, той заробляє і забирає гроші. В покері дуже класно видно, що коли вас стає більше, то ви їх в когось забираєте. І ви маєте розуміти, що в кого ви їх забираєте. І зазвичай це ви забираєте гроші в людей, які спішать, які бояться, які не знають, що робити. Тобто дуже важливо, от коли ви граєте покер, мати якісь переваги над іншими учасниками, тоді ви перемагаєте. А перевагою може бути хороше навчання, досвід, класна команда і ще багато аспектів. Але в більшості випадків новачки цього не мають. І тому новачки зазвичай в позиції, де вони, скоріш за все, втрачають. Тому для більшості студентів, які тільки починають, завжди рекомендуємо починати з дуже малої суми. І, до речі, про це записали відео, я добавлю його в опис. От зараз дуже важливо самому собі задати питання, хто заробляє в покері. В покері, в трейдингу. Заробляє той, хто має досвід, те, що я сказав, навчання, розуміє, коли він може заробити, коли не може заробити, і старається уникати партій, де, скоріш за все, він втратить. Також його задача основна – це знайти лоха, якого він буде роздягати.
Я ж не лох.
Він має розуміти, проти кого він грає. А зараз я вам чітко і легко поясню, як зрозуміти, хто лох в трейдингу. Лох – це той, хто ведеться на новини. І дуже часто продає, коли всі говорять, що якась біда от станеться, і ринок все, він буде тільки падати, дуже погані новини. Або той, хто купляє на дуже позитивних новинах. Згадаємо з вами історію, яку дуже багато хто пам'ятає в крипті, це крах біржі FTX. На той момент це була друга по величині біржа. Що тоді відбулося? Біткоін тоді в моменті впав з 22 тисяч до 16. І якщо ви пам'ятаєте, в моменті тоді були просто жахливі новини. От я зараз вам покажу на графіку. Сам скам біржі FTX, він відбувся в листопаді 2022 року. І, як пам'ятаєте, це якраз було ось цей момент, коли ціна біткоїна упала з 21 тисячі до 15-16. І пам'ятаєте, що потім відбувалося в тому діапазоні? Виходили просто жахливіші новини, що ринку кінець. І в цей момент, якщо ви подивитесь об'єми, хтось на споті дуже багато продавав.
А ціні було просто байдуже. Тобто хтось просто брав і відкупляв в той момент дуже багато біткоін на мільйони доларів. Тобто, допоки от толпа боялася, хтось набирав собі позиції. Давайте тепер подивимося ситуацію зовсім повністю протилежну. Якщо хтось пам'ятає, перед тим, як Трамп зайшов на позицію посаду в Білий дім, майже всюди навкруги говорили, що він настільки крутий, що при ньому крипта просто буде летіти в космос. І що тоді відбувається? Коли він прийшов в офіс, в той момент біткоін був по ціні 108 тисяч, він зняв верх діапазону, це якраз було саме той день. Виходять величезніші об'єми. І що потім відбувається з біткоїном? Біткоін просто падав 3 місяці. Тобто, якщо ми подивимося кількість днів, це було до самого локального дна 78 днів падіння. Те саме приклад з Dogecoin. Якщо пам'ятаєте, коли відбувалися вибори, там же було дуже багато опитувань, по яких було зрозуміло, що Трамп, скоріш за все, перемагає. Ілон Маск сказав, що вони з Трампом, якщо виграють, то вони створять DOGE, Department of Government Efficiency, тобто таку державну структуру, яка буде допомагати зменшувати витрати уряду. Що це відбулося, коли вони це оголосили? Монетка Dogecoin, бачите, як багато виросла, вийшли величезніші об'єми. І що відбулося? Далі вона ще чуть-чуть вершинки познімала, і після того упала на 60%. Тобто ця найпозитивніша новина була в самий верх. Я пам'ятаю, як багато моїх знайомих, хто там особливо за Маском дивиться, сказав, що це треба купляти Dogecoin. Я їм казав, та жодному разі, коли дуже позитивні новини, ви повинні розуміти. Після великого росту дуже позитивні новини – це погано. Це зазвичай сигнал того, що треба тікати, і бо ринок, скоріш за все, буде розвертатися. Погані новини після величезного падіння і ціна не реагує – це зазвичай дно. Воно працює повністю навпаки, як би це дивно не звучало. Це монетка TrumpCoin. Я пам'ятаю, як я про неї записував аналітику, коли ціна була вище 60. І я тоді говорив аналітиці, що очікую, що, скоріш за все, TrumpCoin впаде нижче 10 доларів. Я пам'ятаю, як мені тоді під аналітикою казали, ти що, тютю, Трамп тільки став президентом, що там буде серйозна двіжуха і тому подібне. Ну і от ваша двіжуха, ціна просто її вкатала. Ви повинні зрозуміти, ціна рухається не тому, що там вийшли позитивні новини чи ще щось. Ціна рухається виключно через баланс покупок і продажів. І якщо хтось продає дуже багато, то ціну будуть давити вниз. І немає різниці, які новини. І тим паче, якісь позитивні новини зазвичай навпаки використовуються великими учасниками як момент ідеальний, щоб виходити. До речі, друзі, нагадую, що ми на системній основі в клубі ділимося сигналами, аналітикою, де допомагаємо нашим студентам взяти трейди, показуємо, як ми торгуємо, і ви так само можете долучитися, щоб не самостійно пробувати набивати ці шишки. Ми вже їх дуже багато набили, уникайте їх. В описі під відео буде спеціальне посилання, заповніть форму, долучайтеся і давайте заробляти разом. Підсумую, купляти треба тоді, коли ціна вже доволі гарно впала, Переходить боковик, виходять якісь дуже погані новини, але немає реакції. Тобто ціна просто стоїть внизу. Це зазвичай означає, що немає сильних продавців. А якщо немає сильних продавців, <laughs> зазвичай є сильні покупці. Інший варіант – це, наприклад, ціна багато падає і виходять величезні ліквідації. Це теж дуже добре. Це той варіант нам теж підходить. Ну і другий варіант, коли продавати, коли ціна багато виростає, виходять величезні об'єми і навкруги тупо хайп. Кожен другий про це говорить. Це вже все. От скільки разів на це дивився, скільки разів думав, ну ні, ну може цей раз це не так, і кожен раз воно тільки так і так. Ну і, друзі, як і обіцяю, я хочу вам показати декілька реальних прикладів, як ми відторговували. От приклад вам живий відторговка таких ситуацій, коли всі говорять, що буде тільки позитив, і ми заходили навпаки. Мій трейд по Суї, я тут заробив приблизно $1000. Ціна, бачите, зняла величезні хаї. Тут, я пам'ятаю, виходило вже дуже багато позитивних новин, що Суї буде тільки пампитись. І бачите, верхні межі, це якраз той момент, коли треба шукати угоди навпаки в протилежну сторону. Приклад по біткешу, що відбулося? Відбувся величезний памп, почали падати об'єми, так само були якісь суперпозитивні новини, і верхня межа діапазону, от верхня межа діапазону – це ідеальне місце, де треба було заходити в угоду. Я, до речі, цією стратегією підготував відео для вас, ми його додамо в опис, щоб ви змогли подивитися і так само заробляти, знати, коли це використовувати. Тому, друзі, ще раз, як і казав, ціна рухається не тому, що є позитивні чи негативні новини, а тому, що є баланс покупок і продажів. Самі новини, вони впливають на людей, і люди вже потім хочуть купують, хочуть продають. Новини на людей впливають, а не на сам факт купівлі-продажу. Тобто, якщо люди більше купують, ціна росте, більше продають, ціна падає. От те, що впливає на рішення їхнє купувати, оце вже інше питання, про яке можна глибоко говорити. І завжди пам'ятайте, що великі учасники заробляють на ваших емоціях, і новини працюють зазвичай проти вас. Друзі, щоб допомогти вам стати кращими трейдерами, я підготував відео, де я ділюся своєю торговою стратегією, де ці приклади по трейді, що я вам показував. Раджу подивитися це відео, тому що багато хто такі уроки робить взагалі платними, ми даємо це безкоштовно, щоб ви знали, що використовувати і могти заробляти на цьому ринку. Люблю вас, до зустрічі в наступному відео.